Моя колега всиновила дитину з України кілька років тому. Тепер вона ходить по роботі, питає, хто його всиновить, і пише у Facebook про те, як хоче його віддати. Оригінальний пост 23 березня 2016 року. Отже, моя колега трохи дивна, назвемо її Мері для посту. Вона з чоловіком із тих, хто всиновлює купу дітей. Наразі у них вже 8. І вони дуже релігійні, кожному своє. Мері любить розповідати всім на роботі про своє життя, тож коли вони вирішили всиновити дитину з України, усі про це дізналися. Вона обрала старшу дитину, бо так було простіше для них із чоловіком, так вона каже. Це було 2 роки тому. Мері кілька разів просила мене посидіти з хлопчиком, назвемо його Тоні. Тоні, блядь. Тоні, блядь. Хлопчик з України, ти назвеш його Тоні. Андрюх. Андрюх, буде Андрюх. І це ніколи не було проблемою, бо я люблю дітей. Я не помічала жодних явних проблем, незважаючи на постійні істерики Мері про те, який жахливий цей хлопчик. Ти що, блядь, на Андрюху наїжджаєш? Ахуєла? Андрюха нормальний тип. Йому, здавалося, подобалося у нас вдома. У нас із хлопцем маленька, але чиста і доглянута квартира. Будинок Мері, відверто кажучи, огидний. Мері постійно повторювала, як сильно Андрюхі подобається у нас вдома, але я думала, що йому просто весело у гостях. Останнім часом Мері на роботі розповідає всім підряд, який Андрюха жахливий, як погано він поводиться з іншими дітьми і що вона збирається від нього позбутися. Вона розіслала чортів масовий імейл всім у нашому відділі, питаючи, чи хтось хоче взяти в неї дитину. Вона назвала це працевлаштуванням і каже, що це нормально. Єбать, це що тобі? Котенята чи що, блядь, що ти їх роздаєш? <laughs> В смислі, ти що, блядь, 8 дітей можна там двох роздать, трьох втопить, блядь, ще там, не знаю, оставить собі, які понравляться, які там такі пушисті чи ще щось, блядь, красиві такі можна оставить. Це що за приколи? Да, блядь, як їй взагалі довірили дітей, якщо вона так легко їх відказується, віддає і вважає, що це нормально. Там явно, блядь, з кукухою проблеми. Не знаю, може це нормально у них? Хоча я вряд ли сумніваюся, що просто віддавати дитину і питати, хто хоче, блядь, флаєра ще треба було розпечатати, як ото, знаєте, пропавший кіт. Такі тут фотку дитини, фотку Андрюхи, блядь, і роздавати. Андрюха, пожалуйста, 10 років, всі прививки зроблені, не блохастий, всі діла, блядь, забирайте.
Я ще не відповіла на її імейл і не коментувала пост, але я вже на межі того, щоб висловити їй усе. Вона перейшла межу від дивної до повної психопатки. Мені подзвонити у службу захисту дітей? Я щойно подзвонила в поліцію, але вони, схоже, не зрозуміли, що робити. Вони погодилися зробити перевірку добробуту. Пост досі не видалений. Це взагалі легально? Я не дуже розбираюся в усиновленні, а швидкий пошук слова «рехоумінг» показує переважно результати про тварин. Якісь поради? Ну да, про тварин, тому що це виглядає так, наче вона роздає їх, блядь, як тваринок, як хомячків. Редагування. Справи пішли шкереберть. Зараз повний хаос, але оновлення буде ввечері. Найголовніше, з дітьми все добре. З дітьми? А що з дітьми, в смислі? Тут вроді про Андрюху тільки говорилося, нам, блядь, лишніх не треба. Походу, там почалась двіжуха, розборки якісь. І, ну, наглянулись до неї за добробут, да, і там, наверное, всіх дітей можуть забрати вообще в неї. Яйкс! Оце тобі, блядь, обідь Андрюху, да, обідь українця, отак буде сказано, блядь. Оновлення. Спершу хочу подякувати кожному в цьому сабредіті, хто відповів на мій пост. Тепер, коли пил трохи осів, я, чесно кажучи, приголомшена кількістю людей, які пояснили, наскільки серйозна ця ситуація, знайшли ресурси, поділилися контактами тощо. Мені написали люди, які працюють на місцеві та державні органи і в приватних установах, навіть не з мого штату, але все одно поділилися контактами. Деякі говорили російською чи українською і пропонували допомогти зв'язатися з українським посольством, дали контакти відділів, і навіть були ті, хто пропонував гроші на термінові потреби Андрюхи, якщо ми вирішимо його взяти. Мене щиро зворушила турбота про Андрюху та його братів і сестер. Я дуже сподіваюся, що колись я зможу сказати Андрюхі, що попри все, що сталося, є люди, як ви, які щиро дбають про нього. Інформація, яку ви дали, допомогла нам діяти швидко та запустити весь процес набагато раніше, ніж ми з хлопцем змогли би самостійно. Я поговорила з поліцією, і якщо чесно, вони були не менш збентежені, ніж я. Той, хто говорив зі мною телефоном, теж не розумів, що робити, але погодився, що принаймні треба провести перевірку добробуту. У мене вже був досвід із такими перевірками, і я мала погане передчуття, що щось піде не так, але мені надіслали в особисті гарячу лінію нашого департаменту захисту дітей для термінових випадків. Я швидко додзвонилась і щойно згадала про можливу торгівлю людьми і що вона рекламувала Андрюху у Facebook, це був публічний пост, люди, вони діяли дуже оперативно. Я надала всю інформацію, яку мала про Мері і Андрюху, включно з тим, що Мері казала про всиновлення, і співробітниця одразу припустила, що це всиновлення могло бути незаконним.
Я була в шоці. Я надіслала всі скріни на електронну пошту та попросила дати зворотний зв'язок, якщо це можливо. Я сказала, що ми з хлопцем готові тимчасово прийняти Андрюху, якщо буде потреба, але працівниця сказала, що це навряд чи дозволять. І почалося очікування. Це була найстресовіша ніч у моєму житті. В якийсь момент я вже хотіла особисто поїхати до Мері, але хлопець мене зупинив. Це було важко. Поліція зв'язалась із нами близько другої ночі. Зверніть увагу, від CPS я ще не чула нічого. Офіцер говорив дуже обережно, але сказав, що CPS приїхали майже одразу після нього. Нам дали зрозуміти, що Мері домовлялась із кимось про зустріч, щоб передати Андрюху вже наступного дня. І підозри CPS підтвердилися, всиновлення Андрюхи було незаконним, його працевлаштували до Мері та її чоловіка з іншого штату, і це мало бути схвалено судом. Офіцер не вдавався в деталі, але сказав, що виявили інші проблеми і всіх дітей вилучили з будинку для їхньої безпеки. Єбать! Оце потягнуло за ниточку, да? Та ти шо? Не уточнив, як довго вони були там, але сказав, що це було довго. Мене попросили вранці принести всі листи й роздруківки в поліцейську дільницю. Я погодилась. Ми з хлопцем хотіли пересвідчитись, що нічого не упустили, тому подзвонили до офісу ФБР. Бля, ніхуяся, там можна фільм уже цілий знімати. Я даже не удивлюсь, якщо якийсь похожий фільм про це є. Це ж вообще пиздец, реально. Там сказали, що не мають юрисдикції, але складуть скаргу і передадуть справу до Держдепартаменту. Ми також подзвонили в посольство України та подали детальну скаргу, включивши контакт офіцера, з яким я вже спілкувалася. Справжній пиздець почався, коли я прийшла на роботу друкувати імейли. Наша компанія маленька, і власниця, назвемо її Big Ange, бо вона схожа на ту з Mob Wives, вже дізналася про імейл Мері. Big Ange була люта і чекала на Мері біля її столу, чи вона з'явиться на роботі. Подруга сказала, що Big Ange чекала з 7:15 до 9:30 ранку, і Мері таки прийшла з розповідями, що її дітей забрали несправедливо. Мері попросила відпустку з роботи, щоб відбілити своє ім'я і повернути родину з цього непорозуміння. Я цього не бачила, але кажуть, Big Ange, у якої шестеро дітей, рознесла Мері на шматки. Мері звільнили, і ходять чутки, що Big Ange ще думає, чи дозволити їй отримувати виплати по безробіттю. У мене досі паморочиться голова від усього, що сталося. Ці 24 години були божевільні. Я дуже вдячна, що система спрацювала так швидко. Я лише сподіваюсь, що знайдеться довгострокове рішення і Мері не дозволять повернути дітей. Моє серце розбите за Андрюху та інших дітей. Я не знаю, що за пекло було в будинку Мері, якщо CPS забрала всіх тієї ж ночі. Але я засну спокійніше, знаючи, що вони не з Мері і її психованим чоловіком. Що чекає Андрюху далі, особливо якщо всиновлення справді було незаконним.
Мене нудить від думки, але я сподіваюся на краще. Мені терміново треба випити. Та, блядь, я понімаю, я б теж наглушив бися нормально. Це жорстко. Це дуже жорстко вообще. Блядь, як це вообще, як це можливо? Ні, ну понятно, що можливо, і не таке буває, да? В нашому є сексуальне це рабство, є, ну, ці всиновлення, дітей в секс-рабство відправляють, багато цього всього є, понятно. Ну ніколи не подозріваєш, що воно прямо так біля тебе є, да? Ти собі десь там чуєш щось у фільмах бачиш, але навіть ніколи не думаєш, що це воно реально от прямо біля тебе ось, блядь, є. Жорстко. Тут я вибрав ще пару коментарів, які мені здалися цікавими. Reuters проаналізував 5029 постів за 5 років на одному форумі Yahoo. В середньому дитину рекламували для рехоумінгу раз на тиждень. Більшість дітей були віком від 6 до 14 років і були всиновлені з-за кордону, зокрема з Росії, Китаю, Ефіопії та України. Наймолодшій дитині було 10 місяців. Коли Yahoo дізнався про знахідки Reuters, він швидко відреагував. Протягом кількох годин було закрито форум Adopting from Disruption, який існував 6 років. Представниця Yahoo сказала, що активність у групі порушувала правила користування. Компанія також прибрала ще 5 груп, про які повідомило агентство. Подібний форум у Facebook Waystation of Love досі активний. Представниця Facebook каже, що сторінка відображає суспільство і люди використовують інтернет для вирішення різних проблем, навіть дуже складних, як от ця ситуація. Офіційна позиція Facebook, схоже, вони не проти торгівлі людьми. Що за грьобаний пиздець? Можливо, я наївний, але я ніколи не уявляв, що педофіли можуть усиновлювати або отримувати дітей. Як взагалі це ховається в суспільстві? Я сподіваюся, що такі сайти – це пастка від спецслужб. Хотілося б думати, що для 99% людей ідея віддати дитину незнайомцям через інтернет – це просто немислимо. Я б навіть із твариною так не вчинив. Я б навіть боявся віддати домашнього улюбленця, не переконавшись, що він потрапить у добрі руки, де буде в безпеці та з хорошим доглядом. А дитина, боже, мене тіпає від самої думки, що її можна передати без перевірок на безпеку, здоров'я і психічний стан. Да, дуже страшно. Живемо насправді в дуже страшному світі. Серед страшних людей. І так ходиш, навіть не підозрюєш, що люди навколо тебе можуть бути якимись, блядь, ізвращугами, да? Можуть бути незаконно куплять дітей з-за кордону. Ну, це страшно. Це страшно. І страшно, що некоторі Такі гіганти, як Facebook, Yahoo, да, вони це покривають або закривають очі, або ну, даже банально просто не замічають, провтикують. Це ж вообще ужасно. Як таке можна не замічати? В общем, така історія. Я радий за Андрюху. Наконец-то він вибрався з цього дерьма. І чи вибрався ли, де він щас? Непонятно. Но, блін, надіюсь, в кращому місці, чим він був під час цієї історії. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цій історії. Я думаю, вона жахлива. Пишіть, що ви думаєте. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Звичайно, історія не дуже весела, але якщо вам сподобалось те, що я для вас зробив, та яке я для вас озвучив її, ставте лайк. Теребоньте колокольці, підписуйтесь обов'язково. Обов'язково. Кожного провірю, хто подивився. Якщо не підписався, блядь, я вам устрою жизнь. Дивіться решту моїх відосів. Там прикольні є, отвечаю, зуб даю. І чекайте на наступний відос, який вийде дуже швидко. Я вас всіх люблю, обняв, поцьомав. Всім па-па.